Вітаю, новини середи п'ятнадцятого липня від журналістів телеканалу «Ера» до вашої уваги. Помста правоохоронним органам за події у Мукачевому. Таку версію причин вибуху у Львові слідчі називають основною. Зранку у вівторок у Львові пролунали два вибухи. Перший стався о дев'ятій біля опорного пункту міліції. Постраждав молодий дільничний. Вибуховий пристрій зловмисники приховали у металевій банці, яку правоохоронець використовував замість попільнички. Нині чоловік перебуває у лікарні у тяжкому стані. Він отримав осколкові поранення ніг та голови. Вже за півгодини після інциденту пролунав ще один більш потужний вибух біля іншого відділку міліції. Також здетонувала граната, прив'язана до дверей. Постраждала молода жінка-дільничний. У інспектора розтрощена нога та осколкові поранення тіла. Нині лікарі намагаються врятувати жінці кінцівку. За фактами обох вибухів відкрито кримінальне провадження за статтею «Теракт». Ем ве ес пов'язує ці вибухи із подіями у Мукачевому, організованими із метою дестабілізації ситуації в країні.
Ми проводимо огляди місця подій, вилучаємо речові докази, висуваємо ряд версій, пов'язаних як з роботою дільничних інспекторів, так і з подіями, які відбулися на території міста Мукачева, і, можливо, пов'язані з заявами, погрозами певних сил відносно правоохоронних структур держави.
Це є елементи диверсійної роботи. І тут максимально важливо, щоб ми були злагоджені і були якісно проінформовані. В місті діє Центр безпеки міста, взаємодії з міліцією, з державними службами і взаємодії з громадськістю. Терористичні акти ми пов'язуємо виключно з війною, яка сьогодні є в нашій державі, і спробою ворога дестабілізовувати ситуацію. Ворогу з того нічого не вийде.
Чотирьох бійців правого сектору, яких підозрюють у вчиненні суботньої стрілянини у Мукачеві, силовикам вдалося затримати у лісі на Закарпатті. Водночас ще більше десяти осіб перебувають в оточенні правоохоронців. Про це повідомляє прес-служба Генеральної прокуратури України. Затриманим бійцям уже висунули підозру у скоєнні кримінальних правопорушень. Їх підозрюють у вчиненні тяжких злочинів та організації терористичних актів. У ході операції з перехоплення у зловмисників вилучили предмети, схожі на автоматичну зброю. Наразі Генпрокуратура готує звернення до суду із метою обрання підозрюваним запобіжного заходу.
Групою осіб в камуфляжній формі із застосуванням вогнепальної зброї, а також вибухових засобів вчинено терористичні акти. Вказані особи були з числа бійців е, е, добровольчого українського корпусу військово-політичного руху «Правий сектор».
Створення злочинного угруповання, вчинення теракту, незаконне поводження зі зброєю та хуліганство. За такими статтями правоохоронні органи вже відкрили кримінальні провадження через події у Мукачеві. Тим часом представники добровольчих батальйонів відхрещуються від участі у злочинних діях на Закарпатті. Кажуть, підпорядковуються виключно ем ве ес і лише виконують накази керівництва.
Вогнепальна, нарізна та гладкоствольна зброя, ручні гранати, бойові патрони і навіть пристрій нічного бачення. Такими виявилися результати обшуків помешкань осіб, причетних до конфлікту на Закарпатті. Нині силовики проводять спецоперацію з затримання озброєних осіб, які незаконно відкрили вогонь у центрі Мукачева.
Ми вимагаємо, щоб вони склали зброю і здалися. Ми погарантуємо чесне і об'єктивне розслідування всіх обставин справи. Це дуже важливо. Ми розслідуємо не лише сам факт інциденту, а всі обставини справи.
Учасників кривавого протистояння на Закарпатті, які нібито представляють правий сектор, правоохоронці закликають використовувати зброю для інших цілей.
Благодаря добровольцам <clears throat> мы остановили сепаратистов на очень многих рубежах и потом начали освобождение наших городов украинских. Вот там действительно милиция имела связь с криминалитетом и крышевали там контрабанду. Мы начали все эти системы ломать, все эти схемы.
Тим часом представники тридцяти п'яти добровольчих батальйонів, зокрема Січі, Кіровоградщини, Києва-один та Києва-два, у вівторок оприлюднили спільну заяву, в якій зазначили, до подій на Закарпатті не причетні і виконують виключно накази ем ве ес.
Ми категорично відкидаємо невиправдані звинувачення деяких тилових політологів в некерованості батальйонів М В С. Ми заявляємо, що є спеціальними підрозділами М В С, готовими чітко виконувати накази наших командирів як на фронті, так і в тилу.
Між тим правоохоронці заспокоюють громадськість і обіцяють покарати винних. Тим часом від початку драматичних подій на Закарпатті минуло вже чотири доби.
Розслідувати події на Закарпатті будуть і у Верховній Раді. Депутати створили тимчасову слідчу комісію, куди увійдуть представники майже усіх фракцій. Позафракційних спікер теж закликав приєднуватися. Крім обговорення ситуації довкола Мукачевого, депутати за цей день ухвалили низку важливих рішень. Для місцевих виборів нові правила, а для водіїв транспортних засобів – штрафні бали і автофіксацію порушень. Про ці та інші подробиці насиченого парламентського дня дивіться далі.
Нові правила для місцевих виборів готувалися майже півроку. По-справжньої гарячою дискусія була останній місяць. Майже кожна фракція коаліції мала свої поправки, які були принциповими. Це і вибори на Донбасі, і вибори міських голів в один чи два тури, і участь у гонці блоців тощо.
Яке знищує нашу державу. І я вважаю, що в даному випадку...
На вівторок закон стояв у порядку денному, однак узгодженої позиції все не було.
Цінностей, що ми рухаємося в Європейський Союз, що ми будуємо сучасну європейську державу, посилювати кордони з Україною і замість того, щоб
За лаштунками навіть припускали, що його зірвуть. То одна штурханина в залі,
Колеги, все, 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 все.
то інша.
Заспокоїлись!
Конф...
Третьої години на одну годину.
Конфлікт швидко владнали, а закон про місцеві вибори таки проголосували.
Фактично попрацювати якісно, маємо працювати.
Щоправда, аж надвечір, останнім.
Прошу, прошу підтримати. сімдесят сім А, сімдесят вісім А.
Отож, на території окупованого Донбасу та Криму ніякого волевиявлення не буде.
Ми, а?
У населених пунктах на лінії зіткнення може бути, якщо так вирішить Рада.
А давайте от за виключенням цих двох законів проголосуємо. Далі допрацюєте.
Блоки на вибори не підуть, а мерів у містах, де від дев'яноста тисяч виборців, обиратимуть у два тури.
Прошу
Кількість представників у місцевих радах залежатиме від кількості виборців, що проживають на тій чи іншій території.
голосувати за виключенням двох. Прошу заключне слово доповідача до трьох хвилин.
У разі чого тамтешніх депутатів можна буде відкликати.
Всього двісті двадцять шість голосів.
Це одна із родзинок закону.
Будь ласка,
За рішенням вищого керівного органу політичної партії, обраного за виборчим списком депутатів місцевих рад, за народною ініціативою, внаслідок збирання ініціативною групою підписів за таку пропозицію в кількості в багатомандатному окрузі більше виборчої квоти, в одномандатному – більше половини кількості виборців, які взяли участь у відповідних місцевих виборах у відповідному одномандатному виборчому окрузі.
На вибори можуть іти навіть новоспечені партії. Хоча спершу зелене світло хотіли дати тільки тим, хто зареєструвався за рік до виборів і останні півроку не міняв назву. Проте на вимогу позафракційного Борислава Берези від цієї ідеї відмовилися. Водночас запровадили гендерну квоту серед учасників виборів.
Князевича. Прошу голосувати в цілому постанову.
Незвичну. Цього разу вона стосується обох статей.
Голосуємо.
Норму представництва жіноцтва тридцять. А кого? А кого, господи?
Шановні колеги, тільки що ми почули, що таки в цій сесійній залі перемагають європейські принципи, але ще є певний сексизм, ми з цим боремося. І тому дуже важливо, щоб це була європейська норма і звучала вона наступним чином: не менше, може бути більше, але не менше тридцяти відсотків представників однієї статі.
Продовжуємо нашу роботу розгляду законів про ем ве ес.
Попри те, що похід на вибори блоками заборонений, блок Петра Порошенка і Народний фронт продовжать перемовини щодо спільної участі в перегонах.
У мене є пропозиція, колеги, я би з задоволенням...
Зокрема, лідер президентської фракції не виключив навіть злиття двох найбільших політсил у парламенті.
Колеги, ну маємо бути коректні висловлювання. Сьогодні один сказав...
Між тим опозиція, а також деякі депутатські групи виступили проти виборчих інновацій на місцях.
В адрес нашего руководителя фракция воспринимает по отношению...
К сожалению, этот исторический момент ничем не отличается от тех исторических моментов, которые предваряли очередные либо внеочередные выборы.
Черговий раз для п'яти політичних партій прийняли, приймаєте закон не для країни, а для п'яти політичних партій. Ви в такий спосіб поділіть уже місця у радах різних рівнів і знімете всі проблеми.
Старі нові правила чекають і на водіїв транспортних засобів.
Знайдемо зараз обговорення. Юрій Віталійович, добре?
Порушення на дорозі знову фіксуватимуть на фото й відео.
Кому? Юрій Віталійович, слово.
І знову додому надходитимуть листи щастя, в разі чого можна буде їх оскаржити в суді.
двадцять дев'ять вісімдесят два про фізичних осіб, підприємців та громадських формувань.
А ще водіїв тепер оцінюватимуть, точніше їхні порушення, за допомогою системи штрафних балів, на які зважатимуть під час накладення санкції.
двадцять дев'ять вісімдесят три теж. сто шістдесят рішення прийнято. За основу, за наслідками розгляду в першому читанні.
Забрати ж права можна буде тільки за рішенням суду. Крім цього, обранці зробили крок у реформі М В С в галузі послуг, а ще крок у самореформі. Визначилися, коли і за яким графіком скасовуватимуть свою та суддівську недоторканність.
України мінімальних оптово-відпускних та роздрібних цін.
Перше читання після двадцять п'ятого серпня, при цьому крайній термін не встановлено.
Державне регулювання нормування.
двісті вісімдесят три.
Наряду з президентською ініціативою щодо позбавлення імунітету, «Самопоміч», Радикальна партія та «Батьківщина» хотіли би бачити і законопроект про імпічмент главі держави. Наступного разу обранці зберуться в середу. День обіцяє бути спокійним. У планах здебільшого ратифікації, а по обіді – робота в комітетах.
Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Одразу після інформаційного випуску дивіться новини спорту. Побачимося.